Головне мені його не провтикати, бо я вже, як ви бачили, порвав штани. Це трендець. Чули, як репнули? О. О. На тому самому місці добрав. Так, у мене тут невелика розпаковочка, як ви бачите, від кого? Від M5 Craft. Силіконові приманки. Взагалі вони мені заслали отаких приколів. Я думаю, хтось із вас вже знайомий. Це їхня новинка плітка. Ну, наскільки новинка, не знаю. Для мене новинка. Ось така у маслі 3,5 і біленька 3,5. Ось така приманка, це вареник. Відомий вареничок. Ось. Ну, це ми будемо ловити пізніше, десь на Ворсклі, на ставках. А так як я зараз сижу тут в місті, то більш актуально буде. Ой-ой-ой. Тут такий ось джиб. Це більш така судача штука. Десь ще була ось така темка, я їх дуже полюбляю для зимової щуки. Це все будемо ганяти. А ось що ми поганяємо в основному завтра. Я так упакував вже собі коробасіну цими приманками. Ось дивіться, як це виглядає. Це отакі читери 1,5 і менші. Менший, який він тут, який він тут, який він тут. Він тут у нас 1,2. Ну, зовсім такий маленький. Далі тут є козявочки різні. Отака є козявка двохдюймова. Ну, це така ж навіть для моїх умов під судака. Є отака козявочка. І в мене там ще фіолетові були. Дуже сильно я хотів розловити і половити взагалі зимою цими приманками Baby Crayfish. Це такі рачочки. Ну, дивіться, як вони виглядають взагалі просто. Просто пісня, подивіться. Вообще, просто, просто, просто кайф. І є також більша модель. Це прям для ворсклянської щуки. Зараз розпакую.
Це така пасивочка. Я звик ловити на німбли, але там активні клешні, а тут прямо такі натуральна-натуральна пасивочка. Ну, дуже реалістично виглядає, дуже класно. Тому завтра спробуємо щось половити. Коробас у мене вже зібраний, ось такий тут. Всього потрошку я накидав. Це теж в мене тут були їхні приманки, я не пам'ятаю, як вони називаються, ці приманочки. Але такий мінімальний набір, я думаю, щось вийде зловити. Так, друзі, на годиннику час. І в мене є буквально пару годин, щоб помікрушити новими приманками на Щербанівському ставку. Зараз залетів на цей берег і хочу пройти по цьому бережку, тому що на тому березі вже ганяє якийсь мужичок з отакенною приманкою. Не знаю, що він хоче тут зловити, але ну, ловить людина, <laughs> може щось і зловить. А ми поки що зараз будемо мікрушити. Хотілося б... О! О! Є контакт. Хотілося б, кажу. Хотілося б, получай, якщо хотілося. Що, мінус вольфрамина. Блін, часу обмаль, не хочеться так перев'язуватися, якщо чесно. Да. Відстрелив, розігнув гачок і підірвалась приманка. Вон, погнали. Подальше від карчів підемо. А тут під кущик ще спробую. Кажу, <laughs> подалі від карчів і під кущиком спробуємо. Ну, нормально. Геній. До речі, розігнув я гачок через те, що в мене тут стоїть аж 0,04. О! Ось і перший окунчик на козявочку М5 крафтовську. Невеличку фотосесійку йому зробимо. З-під куща взяв невеликий окушок. Ну, я думаю, що ще там повинен під кущом хтось стоять.
О. І ще один. Під кущом стояв. Ось такий трошечки побільше. Трішки побільше був. На 2 грамчика, думаю, може їм тут поставити грам. Вони взагалі, мабуть, на грам будуть розривати цю козявку. Але щось не дуже хочеться мені той грам, якщо чесно. Так, син, давайте з іншого боку обкидаємо. Звідси. Тут теж повинен стояти. О. Полотенце моє. О. Хтось читерочка захавав, друзі. Хтось захавав читера. Окуньок чи судачок, як гадаєте? А хто це там? Карась чи що? Блін. Карась. Голодний зимовий карась рішив посмакувати читером. Його треба якось ще взяти. Як його взяти? Так, ну, була не була, піднімем, не під... Ай, відпав. Відпав. І он стоїть. Ось. Все, погнав. Підсаки в мене немає, тож, ну, я як завжди в своєму репертуарі. Ну, карась такий 500 грамчиків у ньому було, такий хороший. Прикольно, що активність проявляється якась.
Отакий окушок ще намармоделився. Це на читера маленького. Не пам'ятаю, 1,2 він, по-моєму. Отдай. Отдай, отдай. О. Такий окушандрик. 1 грамчик. Читерок. Пообривався, друзі, тільки що так кайфово тут, у цьому кущі. Начебто і не було там ніяких зачепів. Але тільки що перев'язувався двічі. Перший раз бам обірвався, другий раз з ходу. Зараз більше так по дну волочу цього читера. Не дуже така активна проводка. А, і поставив, до речі, грамчик також. Єдиний мінус, що дуже товстий шнур, і я взагалі нічого не відчуваю, що там відбувається. Да, ось іще один в березі стояв. Ще такий окунчик. Ну, прикольні такі зимові горбачики. Що цей, що той стояли у березі, отдай приманку. І туди його. Не знаю, може це зміна приманки, а може це зміна ваги так посприяла такій активності. Хто зна. Зараз ми ще смикнемо отсюда із під самого берега. Ай! Не хочеться, <laughs> звісно, обривати. Блін, я скільки пообривав вольфрама сьогодні, ну це капець. Фух. До речі, на цьому березі, якщо будете тут рибачити, то рибачити тут не можна. Питайте дозволу у власника, бо можна ще й отоваритися, якщо не спитати.
Полюбляю, друзі, ось цю точку. Зверніть увагу, коряжки. А якщо є коряжки, то що значить є риба. І також там кущики всякі. Тут завжди літом стоїть окунець. Ну і двічі я тут ловив судака. Прям з-під цієї коряги. О, на тому самому місці добрав. Хто це? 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 О, який судик гарний. <laughs> Який гарний судачок. Який гарний судик стояв в корчах. Дивіться. Хороший. Так, підсаки, звісно, в мене немає. Як би його взяти? Як би тебе взяти, друже? Як би тебе, дружище, припаркувати? Оце була ошибка. На цьому боці вітер. Капець! Там ще такий був типу затишок. Та більш-менш адекватно було ловити. А тут, блін, прям вітрюган. Не дуже зручно. Але, в принципі, терпимо. Да. <laughs> Друзі, якщо це судак. <laughs> Якщо це судак, я буду в шоці. І це судак. Ви уявляєте? Це тричі я тут закидую і тричі ловлю судака. І дивіться, який гарний судачок. Головне мені його не провтикати, бо я вже, як ви бачили, Блять, порвав штани. Це трендець. Чули, як репнули? Блять, репнули штани. О! Блін, репнули мої улюблені штани. Подивіться, який судік. І репнувши мої штани. Ось. Жесть. Ну, зато судак класний. І штани репнули. Да. Ну, зато судак реально класний, але штани мінус. Біжи додому. Кайфовий, хороший. Хороший класний судак. Але коштував він мені, цей судак, улюблених штанів. Да, це мої одні з улюблених штанців, короче. Пу-пу-пу. Може, хоч за порвані штани зараз ще один буде судачок. Як ви гадаєте? Я б був би не проти, аби ще один судік причепився. Це все, друзі, через те, що немає підсаки. Ось через що. Ну, цікаво, що він тут стоїть. Я вже не перший раз собі кажу, що треба прийти сюди з лайтом, прийти із більш такими судачими прогонистими приманочками. І все забиваю на це все діло. Мабуть, все-таки треба буде навідатися сюди із реально судачими приманочками, далеко покидати, половить, в общем, судака. Так, мабуть, поки ще не зовсім потемніло. Передвинусь на інший берег і ще разок прокидаю там читером, бо щось він мене, короче, так роздразнив, цей судачок, що хочеться іще якогось такого ж.
О, друзі, влупив кабанчик на читера ще під кінець. Де було так заїв? Опа. Такий міні-кабасик. Читерочка нашого схавав. Да, читер це, конечно, тема. Тут нічого не скажеш. Сьогодні роздав нормально. Так, друзі, вже в натурі темніє. Так що скоро через годинку взагалі нічого не буде видно. Пороздавлювали сьогодні трошечки з вами приманок нових. В принципі, клас, як для першої рибалки. Мене взагалі все влаштовує. Я і чув, що і козявка, і читер — це просто must have для окуня і для судачка. Тому сьогодні ми це підтвердили. Більші приманки, як буду вже в селі, потягаємо з вами, тому що тут дуже сильно щуки не половиш. Ще й на такі варенички і пліточки гігантські треба на деякі <laughs> другі ставки завітати. Тому, друзі, дякую, що додивилися цей відос до кінця. Змерз просто капець, прям, холоднувато. Я ще й залишив в селі свої всі одежі зимні, і курточку, і штани. Штани репнувші на базі. Тому дякую, що додивились цей відос до кінця. Будемо далі продовжувати зимові риболовлі, якщо нам водойми будуть дозволяти. Тому всім goodbye.